Ням-ням-ням-ням. Про що би нам балакать? <clears throat> Зараз ми балакаємо про все підряд. Ти п'єш якісь алкогольні напої, наприклад, вино? А я вино пробувала один раз в житті, так я не п'ю. У мене сім'я, наскільки пам'ятаю, вона винороби! О, <laughs> винороби! Як вам, до речі, наша атмосфера? Головне мати щось з собою. <laughs> Але чесно, мені з моїм маленьким досвідом п'яніння мені взагалі не подобається бути, типу, оце от это от розслабленою в п'янстві. Це мені прям вообще не подобається, не знаю чому. Це наче не я. Ні, це ломтя! Чи їм я деруни? Так, я обожнюю деруни. Я їх в основному замовляю, бо мені лінь готувати. <laughs> Подивись «Бійцівський клуб». Я дивилась, і це трохи навіть змінило моє життя. Зараз згадаю, як. <laughs> Я була такою, що я постійно думала в підлітковому віці, постійно була в думках, і подивившись цей фільм, там була фраза, типу, ти що? Це придумувала цю фразу наперед? Я така, блін. А я ж теж придумую слова наперед. Блін, це так тупо. <laughs> То мене це, в принципі, трошки мені допомогло. Якось так. Що, ви хочете спробувати гру? Це буде гра... Ні, це ломтя! Що б ти обрав? <laughs> Якщо так назвати, то напевно ось так. Що б ти обрав? Добре. Добре. Ой. Ось. Он, якщо не секрет, як вас звати в житті? Це секрет, ти що? Мене звуть Бобік в реальному житті. І так! Що ми тут бачимо? Який жанр ігри подобається? Я дуже люблю пісочниці. А що тут? Так. <laughs> Щоб було видно? Ні, давайте отак. Немає? <laughs> Одне. Немає? Піде, давайте обирати. І так, що вам це обере? І що ви оберете? Пишіть теж. Без шампуню, без шампуню. Будь найрозумнішою. Будеш найрозумнішою, але тебе всі ненавидять. Або буду найрозумнішою, але всі будуть любити. Я спочатку це хотіла, а тепер я така. Мене всі будуть ненавидити. Всі. Важко, що ви оберете? Я не знаю, друзі, я буду сама по цьому життю. О боже, я не готова. Добре, я оберу бути найдурнішою, але мене всі люблять. <laughs> Обманювати когось або бути обдуреним. А я оберу бути обдуреним. Я ненавиджу обманювати, у мене, по-перше, це не виходить. По-друге, якось воно, не знаю. Проживи життя як німе кіно. Проживи життя як мюзикл. Мені здається, це очевидно. Мені здається, це дуже очевидно. А, гучно! А!